Я розподіляю свій час між Нью-Йорком і Лос-Анджелесом. Робота дратує. Аеропорти затримки, аварійні посадки. Це зовсім не весело. Для анімації потрібен великий дисплей планшета і комп'ютера. Я аніматор. і мушу дотримуватись дедлайнів. Спочатку було важко. Працювати в Нью-Йорку. Але я спробував «Wacom Movie Inc». Коли ваком оголосила про планшет, я зрозумів, що це рішення. моїх проблем це ідеальний дисплей для роботи в дорозі. Мої молитви були почуті. Він легкий, але потужний. Легко поміщається в сумці. не викликаючи стресу. Налаштування не викликає труднощів. Один кабель, і бум, я готовий. Найкраща частина про 3 – неймовірна чутливість до натискання та нахилу, що дає відчуття звичайної робочої станції. Це професійний досвід, який можу взяти з собою. Сенсорна функція зручна, можу призначити гарячі клавіші або ярлики. Тепер не хвилююся, коли подорожую, бо знаю, що робота буде виконана. Wacom Move Inc. змінив мій спосіб роботи на ходу. Це як мати студію з собою. You're traveling artists like me, or just need a powerful portable tablet display, the Wacom Move Ink is your new best friend. Wait. Я тут чекаю найкращий друг, це That's так чудово. So awesome. Ти робиш життя кращим, я щасливий від цього. No <laughs> я хотів друга вірного. Oh. Wacom oh. Move Ink. Готовий oh. до праці.